Прям бісиш мене ти.
Ти чого?
Як не зайду в інстаграм, постійно потрапляю на твої відосики і не можу від них відлипнути. Ну так і ти знімай такі самі. Ти вмієш?
Чому взагалі питання?
Да я взагалі рукожоп, я не вмію то все знімати, монтувати. Що якщо я скажу тобі, що ти не рукожоп? У тебе просто трішечки не вистачає базових навиків для цього.
Давай, давай, давай.
Ану, ану, ану. Приходи 4 серпня на першу зустріч VideoMasterGroup, де я поділюся з тобою всіма своїми навиками, які здобувала понад 5 років. Це буде просто концентрат практичних секретів. Я розповім тобі абсолютно все, що знаю: про плани, про вдалі ракурси, секрети переходів між однорідними кадрами, транзитні елементи. Коротше, все, абсолютно все, що я напрацьовувала більше 5 років, ти дізнаєшся буквально за одну зустріч. І що? І що, і що? І ти навчишся за 2 години сама себе знімати, тому що одразу будеш застосовувати на практиці всі мої рекомендації під моїм чуйним наглядом. Ну окей, назнімаю я ці фрагменти, а монтувати мені хто їх буде? Ти чи хто? І монтувати також будеш ти, тому що ми всі одразу йдемо в неймовірно теплу, чарівну і затишну кав'ярню, де за горнятком ароматної я навчу всі відзняті тобою фрагменти змонтувати в одне єдине ціле і надзвичайно заліпательне відео, від якого просто неможливо відірвати очей. Навіть якщо я це все зніму і змонтую, то навряд чи виставлю в інстаграм.
Чому?
Тому що я не вмію це все у ваших інтернетах. А взагалі, якщо чесно, то я соромлюсь. Я вже про тебе подбала і запросила на цю зустріч спеціального гостя, психологиню Ярославу Тимченко, яка розповість нам, як перестати соромитися і нарешті почати активно проявлятися в соціальних мережах.
А це вже цікаво мені.
Та я тобі кажу, буде круто. Ну окей, переконала. Де записуватись? Спочатку зазирни в ось цей хайлайт для того, щоб познайомитися з усіма подробицями. А потім швиденько біжи до мене в Дірект і просто пиши: "Ліля, хочу на VideoMasterGroup". Тільки ж ти не затягуй, тому що кількість місць обмежена. Ой, слухай, а можна мені і Машку з собою взяти? Та, звичайно, бери з собою подругу і отримайте за це додаткових 20% знижки на двох за участь у цьому класному заході. Ну все, я пішла. Ей, куди? Як куди? Дивитись твій хайлайт і записуватись.